Всім доброго, доброго дня. Насправді е, записую це відео з таким шаленим обуренням. Обуренням про ситуацію, в якій майже всі українці по оплаті за комунальні послуги. Всі, всі ми знаємо, що можливості у людей зараз під час таких часів війни а, тягнути цю ношу комунальних послуг дуже важко, нереально, особливо з такими зарплатами. Чому на сьогодні людям не дають можливості просто вижити? Звільніть в цей час людей від